Презентація. Маленький попапчик чи вафтерс. І ось так. Добрий ранок. Що, ми знову на воді. Щоб ви понімали, сьогодні ще й пів шостого нема, вже всі міста зайняті. Тому таке ось містечко маленьке собі вибрав. Це капець, звісно. Взяв два фідера, друзі. Сьогодні буде цікава риболовля, тому що зараз вам пізніше все покажу більш детально. Дивіться, у нас є звичайний флет. Буде з черв'ячком, з мотильком і є буде у нас один флет з поп-апом. Будемо сьогодні соревнування, так сказати, влаштовувати, дивитися, на що буде краще ловитися. Так що що, всім приємного перегляду. Я буду розбиратися, збирати свої шмотки, вещи. Будь ласка, ставте лайки, давайте соточку лайків наб'ємо. Блін, ну рибалка в таке время тут дуже класно. Так, по прикормочці в нас сьогодні, як бачите, як завжди, флагман Роч і Біг Роч. Карась макуха, дивіться. Це у нас така зелененька. Ось такенька прикормка виходить. Класно працює по карасю. Я прям задоволений. Давайте я вам покажу по наживкам, що в нас. По наживкам у нас сьогодні дуже все цікаво. Дивіться, є два флета. І будемо зараз тестувати, що буде ловити краще. Це звичайний класичний монтаж, мотиль і опариш. Два крючочка. Тут у мене один крючок, волосяний монтаж через ось таку, щас, щоб так видно було. Ось, бачите, у мене там голочка. І ось такий поп-ап, навіть вафтерс. Смак груша. І зараз будемо дивитися, забивати і пуляти туди. Ана рибка плюхається. Ось так це все добро виглядає. Тут, як бачите, попапчик, який має бути. Трошки переувлажнив я корм, і за того поганенько ліпиться. Ну, мені треба просто хорошу прес-форму з кнопкою, знаєте, а не таку резинову чи силіконову. Все. І закидаємо. Все, ось так я обустроївся, закинув дві удочки вже. Своїх два фідера. Ну і все, і будемо чекати рибку. Дивіться, як виглядає все гарно. Не знаю, видно чи ні, та видно. Подивіться, скільки, скільки комарів літає. Це все комари. Офігеть, так що вже запасайтесь пшикалками. Різними пшикалками від комарів, бо це ужас. Дивіться. Тьма тьмуща їх літає. Ну що, друзі, от перша клювака була.
Що ж таке, представляєте, і тут теж клювака була, але... Ну, поки один-один, я вам скажу по покльовкам. Прям майже одинаково клюнуло, але, блін, <laughs> і там, і там не засіклось. Дивіться, ну тут карасі, як завжди, бойкі. Ось який лапоть. Хочу сьогодні пару штук взяти на жарьоху. Мені вчора казали, що тут дуже смачні карасі, хоча я не думав. Ну, побачимо. Ось такий лапоть, дивіться. На опариша взяв. Во. Так, от, от вам і попапчик сработав. Бачите? Супер. Угу. От вам і клюнув, завів десь гад. Блін, представляєте? Кудись завів. Ну, ну що, будемо залазити, бо, блін, жалко. Жалко отривати. Ну, подивимося, яке, скільки тут муляки. Дивіться, офігеть. Навіть все витягнув, звісно, крючочок. Крючок зігнувся чуть-чуть. Ну, крючочок ми зараз підігнемо і буде тема. Капець, оце то повезло. Ну, це вже не діло буде, що крючок зігнутий у нас. Ну нічого, ось так. Та вроді на місто став. Я не знаю, це прям супер повезло. Презентація. Маленький попапчик чи вафтерс. І ось так. Ого, дивіться. Клювака яка. Прямо на фіні. Тільки закинув. Наверное, сейчас я поставлю сюда один крючок, потому что сильно опасно. І ноль, дивіться. Так, а ось і попапчик сработав. Ну, я надеюсь, не заведе обратно. Так, давайте тут быстренько проведем.
Опа, так. Дивіться. О. Блін, і так класно вони беруть, прям. Прям все як треба, дивіться. Клас. За нижню губу. Попапчик. Супер. Короче, не співаю я навіть закинуть, но це щось, щось хороше вроде. Да. Все есть. Ось вертольот. Дивіться, який. Кабанюра. Короче, тільки закидаю, сразу клює вже третій раз подряд. Просто я не знаю, сьогодні. Ще й місто трошки таке неудобне, конечно. Если сейчас заведе. Надо прям тянуть нахрапом його. Тяжело йде. Вертольот. Ага. На мотиль взяв, бачите? Опа. Ну, короче, я вже збився зі счету. Ну, скажем так, мотиль з опаришем виігрує. Но на попапчик интереснее ловить, я вам скажу. Такий красавчик. Попапчик клюнув. Такий оп. О, це щось. Це щось хороше має бути. Хоча воно завжди так б'ється.
Такий. Це вже нормальний. На мотиля взяв. Дивіться, яке кабанюра. Короче, що я можу сказати по поводу поп-апа і мотиля і опариша? Ну, десь один к трьом. Три карася на звичайну насадку і один карасик десь на поп-ап. Точніше, вафтерс. Бо, блін, ось на карася. Ой, на карася. На черв'я клює прям вообще. Чуть ли не один за одним. Клює. Тільки закинув і сразу клює. А у вас каша яким цветом?
А?
Каша яким цветом у вас?
Цветом як каша красная.
Да, да. А.
А тебе макуха
У мене чорного цвета.
не хочу на красну.
Бо вчора дядько Ванька сидів, що в нього місто там він зробив, зна...
Ванька, дядько я знаю.
Да.
А він тут сидів.
Він тут сидів, бо його місто зайняте було.
Я знаю. Його місто там, де Вовка сидів.
Да. І що? В нього теж красна була, то я підійшов, він каже, не дуже. Ну, клювало теж. Це завівка.
Ну, він казав, що піймав вчора сімнадцять штук.
А, ну, теж нормально.
Ви на цьому місці сидів, так?
Да, да, да. Есть. Такий карасик клюнув. Блин, так неудобно брать їх. На попапчик. Так, ну що, ось результат нашої ловлі. Почався дощик, та я вже так і не знімав. Ну, як бачите, карась воно до сих пор продовжує ловитися. Ну, я не знаю тут. Як завжди, багато, повен садок. Якось так.